Тобто у всіх нас є щось, для чого ми тут. Тому закон дхарми, свадхарми, він не лише говорить про те, що найкраще для нас, а означає, що якщо ми його сповняємо, то ми будемо найбільш щасливі. Тобто особисто для нас, якби результат, да, можливо, який зиск. Сьогодні всі хочуть зиск мати якийсь, да? Який зиск з того, що я буду виконувати свій обов'язок. Відчуття себе на своєму місці і повноти буття. Як на мене, прекрасно результат. Так? Але оця кожна свадгарма, вона вписана ще от в цей оркестр. Тому коли людина, кожен з нас на своєму місці виконує найкращу свою партію музичну, так, то ця позитивний результат завжди буде розповсюджуватися на всіх навколо. Це поклик людини. Це людина просто ну, як всім своїм єством на своєму місці робить свою справу. Всі чому да? Всі радіють навкруги. І так ми можемо сказати про будь-кого, будь-яку професію. Коли людина на своєму місці, вона робить це, їй добре, вона розвивається, вона віддає найкраще, і всі відчувають це. Коли людина не на своєму місці, не виконує свою дхарму, перш за все вона сама страждає, ми страждаємо. Через що? Чому ми страждаємо, якщо ми не виконуємо свої поклики?
Потому что неудовлетворенность.
Неудовлетворенность. А що ми відчуваємо? Ще, ну, чому?
Напряжение.
Ненависть до себе.
Ну, багато
Але ж там було перед цим, що дхарма – це ж терпіння. Може, ти думаєш, боже, я зараз потерплю, це ж, мабуть, ж моя дхарма.
підсвідомо відчуваємо, або прозвучало, що напруження, да?
Да, напряжение.
Напруження. А чому ми, наприклад, дуже так, знаєте, як намагаємося стрибнути кудись, наприклад, куди ми не дострибуємо, і нам взагалі туди не треба. А ми так напрягаємося, так туди от думаємо, ну все, от, лоб розоб'ю, або не треба. Або може бути нам дуже легко, класно, ми такі просто васильки, цвіточки, все легко. Але так от якось відчуваємо, ну от є ж потенціал на щось інше, але цей потенціал, він не реалізовується.